Мультимодальне відділення було створено з нового року, і до цього відділення війшли декілька спеціальностей. Це отоларингологічна спеціальність, офтальмологічна, щелепно-лицева, пластична хірургія також війшла і стоматологія. Сьогодні ми з вами будемо більше приділяти увагу саме отоларингологічному напрямку. Що таке отоларингологія? Це спеціальність, яка займається захворюваннями вуха, горла та носа. Якщо казати про отоларингологію, то хочу вам сказати, що на сьогодні я вважаю, що ми є найбільш забезпеченим з точки зору апаратури та обладнання у регіоні. Ми маємо ендоскопічну апаратуру, маємо апаратуру для малотравматичних хірургічних втручань, така як холодна плазмова коблація. Маємо також сучасні шейверні апарати, це апарати, які використовуються під час малотравматичної хірургії, видалення м'яких тканин. Стосовно ендоскопії в отоларингології, на сьогоднішній день це є сучасним золотим стандартом в мировій практиці, тому що якщо лікар не володіє ендоскопічними методами дослідження, можна вважати, що він навіть сліпий, тому що ця апаратура дозволяє побачити значно більше і ширше проявити увагу. Також ми проводимо усі види консервативного лікування на базі нашого відділення хворих з захворюваннями вуха, горла та носа, які потребують стаціонарного лікування. Також у нас використовується широко так називаємо лікування амбулаторне, да, коли пацієнт знаходиться на денному стаціонарі, приходить, виконують деякі маніпуляції, лікар проводить огляд і пацієнт йде додому. Це зручно як і для лікаря, так і для пацієнта. Хочу зазначити, що ми надаємо допомогу не лише дорослим, також ми маємо і спеціалізацію та ліцензію на втручання оперативні з дитячою отоларингологією. Тому ми надаємо такий спектр, проводимо спектр операцій, допомагаємо дітям, в яких є аденоїди, виконуємо також як за потреби тонзилектомію, виконуємо ринологічну хірургію, це малотравматичні втручання на верхньощелепних, лобних пазухах, взагалі в порожнині носа.
Пацієнтка декілька місяців лікувалась консервативно, ефекту не було, тому була скерована іншим лікарем для оперативного втручання. Ми провели їй функціональну ендоскопічну гайморотомію, це розкриття верхньощелепної пазухи. І сьогодні вже пацієнтка навіть на наступний день після операції відчула покращення зразу же, тому що в неї зникли ті неприємні відчуття, які її турбували. Як ви себе відчуваєте?
З приводу дихання повністю задоволена післяопераційним втручанням, тому що я не могла дихати вже протягом 2 місяців нормально взагалі.
Ага.
Я дихала, от, можна сказати, тільки одною пазухою. Друга нормально не функціонувала. А завдяки вам і завдяки вашому оперативному втручанню я тепер можу нормально <laughs> дихати.
Да.
От, це головне.
В чому ще особливість і наша унікальність? Коли ми зібрали різні спеціальності, є такий зараз термін, який називається або симультантні операції, да, це поєднані операції. Інколи пацієнт може мати, наприклад, одонтогенний гайморит, це гайморит, який спричинений патологією саме зубочелюсної системи. І ми можемо одномоментно провести йому лікування, видалити причинний зуб, провести лікування або санацію верхньощелепного синусу. І це значно покращує якість надання медичної допомоги, тому що це пацієнт менше часу потребує для лікування, мало травматичніше, економічніше, вигідніше пацієнту. І ми вже маємо дуже широкий досвід, тому що в цій зв'язці саме з щелепно-лицевими хірургами вже більше 3 років вже працюємо разом. Щодо співпраці, наприклад, з пластичним та естетичним хірургом, ми можемо виконувати, наприклад, такі операції, як ринопластика естетична. І там, де пластичний естетичний хірург виконує етапи естетичні, то лор-лікарі завжди допомагають залишити цей ніс і функціональним, для того, щоб він був не лише там гарний зовні, але ще й був і гарно дихаючий, щоб функція не страдала. Фахівці «Мотор Січ» поруч з вами і готові завжди вам надати сучасну допомогу з урахуванням усіх світових стандартів.